Ну і от тепер деталі про цього законопроекту ми спробуємо дізнатися у заступника міністра соціальної політики України Миколи Шамбіра. Він з нами телефоном на зв'язку. Добрий вечір вам, пане Миколо.
Добрий вечір.
Коротко розкажіть, будь ласка, про головні положення проекту закону і, на вашу думку, як швидко парламентарі його все ж таки ухвалять і ми матимемо довершений документ.
Ну, основні положення були сьогодні викладені прем'єром. Так, це питання і найголовніше питання – це осучаснення пенсій. Це приблизно 5,6 мільйонів пенсіонерів, які довгий час не отримували підвищення пенсій, вони отримують зараз абсолютно новий осучаснений розмір, який буде залежати від стажу і заробітку. Друга позиція – це підняття ролі страхового стажу і збереження віку 60 років, віку пенсійного віку, але при тому, що стаж необхідний буде 25 років. Це також питання по пільговим пенсіям. Переходимо з відшкодування на підвищену ставку єдиного внеску, яка буде покриватися. Це питання того, що деякі спеціальні пенсії вбираємо. Тобто такі питання, які вирішуються законопроектом.
Ось там було вказано, що після того, як уряд фактично ухвалив це рішення, його має ще розглянути Рада реформ. Як довго триматиме розгляд там і хто братиме участь в цих засіданнях? Там якісь правки можливі чи що?
Ну, Рада реформ у нас є, склад Ради реформ при президенті, так, тому склад ви можете скоріше там побачити. Стосовно терміну, зараз ми узгоджуємо питання, щоб це було якнайшвидше.
Ви от коли були у нас тут в студії, часто дзвонили люди і запитували з приводу того, що багатьом пенсії перерахували так, що вони тепер мають менше, ніж мали до цього. От цей законопроект, в принципі, ця реформа, вона якось передбачає те, що людям повернуть принаймні те, що вони мали. От цю історію хотілося б почути.
Ну, у нас ніколи не йдуть перерахунки, щоб після перерахунку було менше, ніж було. Так, інше питання, що коли було підвищення прожиткового мінімуму, не всі пенсіонери отримали підвищення через те, що якщо одна складова підвищується, друга зменшується, так, і залишається старий розмір. На сьогоднішній день якраз осучаснення пенсій практично, ну, як мінімум відсотків на 90 знімає це питання.
Скажіть, будь ласка, в Верховній Раді, я розумію так, що ще жодної реакції з боку парламентарів не було, бо вони лише тепер отримують цей проект закону. Ви розраховуєте на те, що вони в якісь стислі і нормальні терміни розглянуть і будуть голосувати? Чи може бути шквал критики, популізму, те, власне, до чого треба бути готовим?
Ну, ми готові і до шквалу критики, до популізму, до будь-яких висловлювань. Я думаю, що це буде, безумовно, але сьогодні прем'єр, представляючи закон, він говорив, що ми спираємося в першу чергу на фракції більшості, які є досі зібраними і яким ми збираємося пояснювати всі основні положення цього закону. І я думаю, що основне питання, мабуть, стоїть в тому, йдемо ми на якраз побудову справедливої пенсійної системи, чи ми хочемо ще потримати це питання.
От зараз в Україні працює місія Міжнародного валютного фонду. Саме вона часто виступала з заявами про необхідність підвищення пенсійного віку для українських пенсіонерів. Чи є тепер від неї певні сигнали з цього приводу і чого чекати українцям найближчим часом? Йтиме мова про підвищення пенсійного віку чи ні?
На сьогоднішній день питання підвищення пенсійного віку знято, в тому числі і МВФ. Те, що ми сьогодні презентували законопроект, там немає підвищення пенсійного віку, і з основними положеннями цього закону МВФ погодився.
Дякую вам дуже за розмову і за ваші коментарі. Нагадаю, що з нами телефоном на зв'язку був заступник міністра соціальної політики України Микола Шамбір про пенсійну реформу. Більше про неї ми будемо сьогодні ще говорити в програмі про політику. Не в будь-якому разі, коли проект закону потрапить до парламенту, там буде багато критики, багато коментарів, ви дізнаєтесь більше. В будь-якому разі важливо, що є якийсь початок, є розуміння того, що варто щось змінювати, і що борг пенсійного фонду 140 мільярдів, і якщо все буде так, як є, то воно ні до чого не призведе, тому варто запроваджувати певні зміни. Сподіваюся, що вони будуть позитивними.